Всем здравствуйте!
Всем здравствуйте.
Будем читать «Основи здоров'я», 5 клас, 18 параграф. Спілкування з дорослими. Ти дізнаєшся, що повага допоможе навчитися спілкуванню з дорослими, навчишся поважати батьків і вчителів. Поміркуй, як ти виражаєш повагу до батьків, коли з ними спілкуєшся. Крім друзів, однолітків, ти спілкуєшся з дорослими. Це батьки, дідусі, бабусі, брати, сестри, учителі, можливо, опікуни, вихователі. Усі вони твої захисники, порадники, друзі. З ними ти радієш, сумуєш, переживаєш важливі події у твоєму житті. Вони опікуються твоїм здоров'ям, навчанням, зростанням, відпочинком. За все це ти їх поважаєш. Повага до батьків. Прочитай оповідання «Наказ дітям». Батько й мати дали тобі життя і живуть для твого щастя. Не завдавай їм болю, образ, прикрощів, страждань. Усе, що тобі дають батько й мати, це їхня праця, піт, утома. Умій поважати працю батьків. Найбільше щастя для матері й батька – твоє життя, працьовитість, любов до науки, повага до старших. Якщо люди вважають тебе недоброю людиною, це велике горе для твоєї матері й батька. По-справжньому любити їх означає приносити в дім мир і спокій. Твоя сім'я – це не тільки батько й мати, це й ви, діти, це твоя поведінка, твої вчинки. Запитуй у батька й матері дозволу на те, що без них тобі робити не можна або ж не тактовно. Справжня свобода сина й дочки – бути слухняними дітьми. Підкорення волі батьків – перша школа громадського виховання, перша дисципліна твоєї совісті. Якщо не навчишся підкорятися волі батьків, то не зможеш стати стійким, мужнім громадянином, дисциплінованим трудівником, вірним батьком своїх дітей. Бути хорошими дітьми означає не допустити, щоб старість батька й матері була отруєна твоїми поганими вчинками. Умій відчути найважчі душевні муки матері й батька. Їхня хвороба – твоє горе, їхні невдачі й неприємності на роботі – твоя біда. Умій бути добрим у думках і почуттях. Бережи здоров'я батьків. Пам'ятай, що ранню старість і хвороби батькам приносить не тільки праця, втома, а й сердечні хвилювання, переживання, тривоги, прикрощі. Найбільше вражає батьків дитяча невдячність, байдужість сина чи доньки. Будьте гідними своїх батьків. Сухомлинський.
Продовж думку. Справжня свобода й сина й дочки – це коли ти можеш стати стійким мужнім громадянином, дисциплінованим трудівником, що означає бути хорошими дітьми. Попрацюйте в групі, обговоріть поради Сухомлинського, складіть правила, яких ви будете дотримуватися, спілкуючись з батьками. Ситуаційні завдання. У п'ятницю батьки наполягають на тому, щоб Славко виконав усі домашні завдання. Хлопчик не погоджується, бо навчальний тиждень був важким, і він дуже втомився. Славко хоче приєднатися до друзів, які грають у футбол. Між батьками та Славком виникла суперечка. Хлопчик плакав і кричав, що йому не дозволяють товаришувати із хлопцями. Що є причиною непорозуміння між Славком і батьками? Як ти думаєш?
Надо было ему дать хоть 15 минут поиграть.
Що ти порадиш хлопчику та його батькам?
Находить общий контакт.
Славко стомлений, ображений вимогами батьків. Він думає, що батьки проти його друзів. Насправді батьки планували на вихідні відвідати бабусю та дідуся, але не пояснили синові своїх планів. Славко хотів відпочити, а домашні завдання виконати у вихідні. Славко повинен спокійно повідомити батьків, що втомився і хоче відпочити від занять. Батькам потрібно розкрити свої плани. Слід відпустити Славка на вулицю, дати час на роботу в суботу вранці або в неділю повернутися раніше. Повага до учителів. З 1 по 4 клас у кожного з вас більшість уроків вів один учитель. У п'ятому класі предметів стає більше, й учителів також. Вони різні за віком, за характером, за статтю. Поміркуй, за що ти поважаєш своїх учителів. Буває, що не завжди розумієш учителя. Що треба робити, якщо якісь його дії тобі не подобаються? Видатний український педагог Василь Олександрович Сухомлинський радить, що не можна заходити в суперечку із шанованими і дорослими людьми. Негідно людській мудрості і розсудливості поспішно висловлювати сумніви щодо істинності того, що радять старші. Якщо в тебе просяться на язик якісь сумніви, придерж їх у голові. Подумай, розміркуй, а потім спитай у старшого ще раз. Спитай так, щоб не образити. Для того, щоб порозумітися з учителями, спробуй зрозуміти, чому і для чого вони це роблять чи говорять. Завдання. Візьми інтерв'ю у когось із своїх учителів. Розпитай, чому він, вона обрали професію вчителя, що в ній їх приваблює.
Що він, вона вважають найскладнішим у цій професії? Попрацюйте в парі, обговоріть твердження. Краще, коли учні ходять до школи у шкільній формі. На уроках мають бути вимкнені мобільні телефони. Списувати домашні завдання в однокласників – негідний вчинок для учня. Не варто поспішно висловлювати сумніви щодо порад дорослих. Ситуаційні завдання. Розіграйте ролі вчителя та учня у запропонованих ситуаціях. Кілька разів змініть тон та поведінку з агресивної на пасивну та впевнену. Учитель зробив зауваження щодо зачіски дівчинки. Запитує, все зрозуміло, а учням потрібно дещо уточнити. Все, конец. Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.